Мій е, візит в Закарпаття – це не перший візит. Я е, в Закарпатті, зокрема в Ужгороді і е, в Мукачеві бував не один раз ще за радянських часів і вже за часів незалежної української держави теж був і освячував тут і, і храми, і спілкувався із духовенством, і з віруючими. Я, як патріарх, кожного року відвідую десять, а іноді й більше єпархій Київського патріархату. Київський патріархат в Україні має тридцять єпархій, і тому я намагаюсь відвідувати всі єпархії по черзі. В тому числі в цьому році приїхав і на Закарпаття, і, як ви вже чули від єпископа Кирила, сьогодні ми служили божественну літургію в церкві святих апостолів і освятили хрест, місце і наріжний камінь для побудови Троїцького собору в місті Ужгороді. Це свідчить про те, що храми в Україні продовжують будуватися замість тих зруйнованих за часи державного атеїзму. І ми дякуємо Богові і дякуємо нашій українській владі за те, що вона дає свободу діяльності всім і православним, і іншим християнським церквам свободу. І раді, що і нинішній глава держави заявив, що він буде ставитись рівно до всіх конфесій в Україні, тому що вони всі для нього рівні. Після Ужгорода я буду освячувати ще два новозбудованих храми на, на Закарпатті. І це свідчить про те, що Закарпатська єпархія Київського патріархату зростає.
І це дійсно подія в нашому духовному житті. Потрібно зазначити, що ужгородці, мешканці нашого міста, є високодуховними людьми. І саме ви дуже правильно сказали, що з незалежністю України ми саме здобули незалежність і право вибору. Саме тому це дає можливість на сьогодні вірникам нашого міста обирати Де саме, до якої церкви ходити. І завжди ужгородська міська влада, вона сприяє розвитку духовності в нашому місті. І багато тут присутніх, значить, журналістів знають, що наскільки яка тісна співпраця є як із Московським патріархатом, так і з греко-католицькою церквою, так і сьогодні, значить, з вашим візитом, я думаю, що розпочинається нова сторінка, хоча ми з владикою Кирилом і знаємося, і співпрацювали, але ви сьогодні заклали цей наріжний камінь нового собору в місті Ужгороді.
Не дуже говори. Я договорив.
І я хочу вас, значить, сказати те, хочу вам пообіцяти, що дійсно, що залежить від нас, з нашого боку буде сприяння також і нашому Київському патріархату.
Робимо, робимо і там, і там. Ну то їдеш
Сергій Миколайович Ратушняк, на жаль, не зміг бути присутнім, але він також передає найщиріші вітання вам з нагоди вашого візиту до нашого краю. Ми сподіваємося на те, що і надалі, значить, церква буде проповідувати ті духовні цінності, які на сьогоднішній день настільки важливі, особливо в період економічної кризи, в такий важкий період економічний. Це, перш за все, що притаманно саме нам, ужгородцям, які, значить, людям, які в церквах їм роз'яснюють, як потрібно любити близьких, всі заповіді Божі, наскільки потрібно бережно відноситися до свого міста, як потрібно поводитися, як берегти ту чистоту і ту природу, яка є у нас.
Володимир Васильович, я хотів би перед журналістами подякувати і вам, і ужгородській владі, як і взагалі закарпатській владі, за добре ставлення до церкви. Не тільки там до Київського патріархату, і до Московського патріархату, до греко-католицької церкви, до всіх конфесій, які є на Закарпатті, зокрема в Ужгороді. І це є запорука того, що у нас будуть мирні відносини між всіми конфесіями. А, а це для, для держави дуже важливо, тому що це мир і злагода в державі, між конфесіями це мир і злагода. Я дуже вдячний вам за те, що ви сприяєте будівництву храму в Ужгороді, храму Святої Тройці, за те, що ви підтримуєте і, і інші церкви, і, зокрема, і Київський патріархат. Я хочу вам як знак нашої поваги до вашої, за ваші заслуги перед церквою, нагородити вас орденом святого рівноапостольного великого князя Володимира.
Дякую. Дякую.
Так.
Це указ про
Дякую.
Сергія Миколайовича нема, але я думаю, що ви передасте йому нагороду орденом Святого Юрія Переможця.
Так, так. Обов'язково, да. Дякую гарно.
Да.
Дякую гарно.